На 27 червня Михайло Посітко скликає позачергову сесію міської ради. Сьогодні проекти рішень вивчали члени бюджетної комісії. Основне питання – перерозподіл бюджету.
Ваш розгляд проект рішення про внесення змін до бюджету нашої громади. Згідно інформації, яка вам роздана, коротко проінформую, які ж пропонуються зміни. Перше, нам прийшло 171 тисяча 560 гривень дотації на покриття енергоносіїв за ті заклади, де у нас розміщалися внутрішньо переміщені особи. Вони в нас були в освіті, тому на воду і електроенергію по закладах дошкільної і освіти, і загальної середньої освіти пропонуємо передбачити цю додаткову дотацію. Наступне, це надійшло кілька звернень від наших головних розпорядників про внутрішні перерозподіли коштів по вже виділених коштах. Перше, це звернулись наші пожежники. 75 тисяч було виділено на комп'ютера, хочуть на принтера, відповідно з спеціального фонду просять перекинути на загальний. Управління освіти і науки 654 тисячі 629 гривень 55 копійок. Це загальна сума по статтях, пропонується збільшити на садочки за рахунок зменшення цієї ж суми по школах. В зв'язку з тим, що на попередній сесії початкова школа в Нагорянах було змінено статус на дошкільний заклад, тобто на садочок. Далі, те, що надійшла дотація на енергоносії, те, що я тільки що доповідала, 171 тисяча, освіта пропонує також 139 тисяч 100 по електроенергії і 10 400 вже власних коштів на енергоносії передбачити на 49 тисяч 500, це поточний ремонт підлоги харчоблоку ліцею номер 10, і 100 тисяч на придбання матеріалів для поточного ремонту електромереж ліцею номер 8 та центру дитячої юнацької творчості. Наступне, у нас є проблеми по забезпеченню пільгових медикаментів дорослого населення. Кошти вже закінчилися, тому управління охорони здоров'я запропонувало з програми коронавірус перекинути кошти на програму пільгових медикаментів. Ну, по коронавірусу, дякувати Богу, у нас вже немає необхідності закупівлі, і тим більше, що деякі запаси по цьому в закладах медичних є. Далі по департаменту соціального захисту населення 1214 – це прийшов нам реєстр з області, обласна субвенція між похованням і на бензин перекидка. Далі пропонує департамент соцзахисту також 100 тисяч гривень зменшити за пільговий проїзд на залізничному транспорті, а збільшити на оплату транспортних послуг, пов'язаних з перевезенням на відпочинок за кордон діток.
По турботі виділяли кошти на монтаж пожежної сигналізації. Вони вже виготовили документацію і згідно всіх ДБНів це підпадає під капітальний ремонт, тому просять з поточного перекинути на капітальний. По департаменту гуманітарної політики є невеликі економії по заробітній платі, по департаменту, по школі мистецтв, по теплу, по об'єднанню підліткових клубів, по бібліотеці, по зарплаті, по будинках культури. І от вони ці невеликі суми, я з вашого дозволу зачитаю, куди пропонують направити. 8 тисяч – це на підвищення кваліфікації працівників департаменту, 5 640 на технічне обслуговування газопроводів по об'єднанню підліткових клубів, по бібліотеках 3 тисячі на воду, 10 тисяч на оплату газу і 6 тисяч на оплату інших комунальних послуг, 20 тисяч на газ по будинках культури і 29 тисячі 6400 на заробітну плату по бухгалтерії, там звільняється людина, необхідно виплатити компенсацію. І оце, що доповідав, да, 307 тисяч з програми фізкультури на програму фінансової підтримки. І надійшло звернення від департаменту ЖКГ, передбачали по капітальному ремонту доріг виготовлення ПКД по вулиці Соборній. Однак, коли пройшов конкурс, є звернення від ЖКГ, що дані роботи підпадають під категорію не капітальний ремонт, а реконструкція. Тому цих 600 тисяч просять перекинути з капітального ремонту на реконструкцію, саме на виготовлення проектно-кошторисної документації. І останній розділ, який пропонується в даному проєкті рішення, це зменшити резервний фонд бюджету на 1 мільйон 374 тисячі, з яких 1 мільйон 200 військовим і 174 тисячі на департамент соціального захисту населення. 60 тисяч на ремонт електромережі адмінбудівлі, склалась недобра ситуація, 60 тисяч на встановлення пам'ятників загиблим учасникам АТО, також дали інформацію, що кошти вже закінчуються і, ну, на жаль, потрібно трошки з запасом передбачити. І 54 тисячі додати на виплату грошової допомоги неповнолітнім дітям померлим. У нас передбачалося 90 тисяч на 30 дітей, у нас вже є ще 10 дітей, і тобто, щоб також з запасом трішки передбачити, пропонується цих 54 тисячі.
Навіть якщо ці зміни сесією будуть затверджені, то у резервному фонді залишиться ще понад 28 мільйонів гривень. На другому році війни міська влада нарешті згадала про укриття. Директор департаменту житлово-комунального господарства Ракел Межлум'ян просить затвердити програму задля придбання матеріалів на ремонти укриттів. Йдеться про підвали у житлових будинках, які обслуговують управлінські компанії.
Ми збираємо сьогодні всі заявки від комунальних наших Підприємств, управлінських компаній, що саме які матеріали потрібні їм елементарно для того, щоб привести їх у відповідність. Мова йде про вапно, пісок, трошки цементу, кабелів, лампочок, трошки деревини. Сума буде невелика, але я зможу вже завтра більш детально представити цю програму і той список матеріалів, і той список укриттів, які потребують негайного ремонту.
На вапно, цемент і пісок департамент житлово-комунального господарства просить виділити орієнтовно 150 тисяч гривень. Бути почутими владою з'явився шанс у жителів села Довжок Кам'янець-Подільської територіальної громади, а саме вирішити питання громадського транспорту. Нагадаю, люди уже понад 2 роки оббивають пороги владних кабінетів, але їх не чують. Колись селище обслуговував маршрут номер 42, але місто його свідомо знищило, запустивши на Довжок одиничку. Через збитковість 42-й припинив існування. Перший маршрут став рентабельнішим, але перекрив лише частину села. Друга частина залишилась відрізаною від цивілізації. На той час проблемами району місто не переймалось, але уже 2,5 роки це одна територіальна громада. Проте дотепер люди вимушені долати чималу відстань пішки. А вирішити питання можна простим розпорядженням міського голови, як це зробили з селом Зіньківці. Депутати виступили з ініціативою відродити 42-й маршрут і навіть датувати його.
Процедурно, ще раз кажу, це робилося розпорядження міського голови.
Але
На Зіньківці відправлявся маршрут розпорядженням. І так само з волі міського голови може бути маршрут тимчасовий на Довжок, доки ми ці всі процедурні питання не вирішимо. 42-й йшов через пост ГАІ по Унявко і йшов до саду і не заважав одиниці. 42-й не заважав одиниці, одиниці не заважала 42.
тому це от створення збиткового.
Далі. Всі люди йшли на 42-й маршрут за годинами. Вони знали, що там 4, наприклад, є маршрути, вони йшли там на 6 годину, на 12, на 16 і на 18. Наприклад, я там точно не пам'ятаю. І взагалі люди один одному не заважали. Дійсно, зараз для того, щоб потрапити на Підзамче, треба Москва Пекін через Хотін, як то кажуть. Треба зробити всю екскурсію по Довжку і заїхати в садочок і в школу, розумієте, щоб доїхати.
Просто
Це взагалі нонсенс.
бо тоді одиничку неправильно пустили.
А вони, ви можете отако, там вилка, розведіть.
А ми не можемо. Ну, міська рада не має права бути організатором перевезень.
Стоп. На Зіньківці яким чином було організовано транспортне сполучення Зіньківці? Яким чином?
Розпорядження.
Розпорядження. Бачите, ви самі даєте відповідь. Давайте зробимо ще одне. Інше розпорядження міського голови, щоб не робити ніякі.
Ну, це треба з юристами спілкуватися, я не впевнений.
Ну, дивіться, як ви вже зробили такий крок, ви ж, напевно, з юристами консультувалися, коли ви на Зіньківці відправили маршрут. Мені здається, треба тільки воля міського голови, адже подібний маршрут є на Зіньківці, рішення міського голови, туди був запущений транспорт. І я думаю, що люди Довжку вже нарешті можуть дочекатися, якщо буде добра воля міської влади.
А якщо цей маршрут виявиться збитковим?
Ну, тоді будемо шукати дотації міські. Ну, я думаю, депутати готові виділити дотації на цей маршрут.
Хоча і варіантів схеми руху маршрутів на Довжок є кілька, і розрахунки під них уже робились, завтра на сесії конкретного проєкту рішення не буде. За дорученням бюджетної комісії відділ пасажирських перевезень підготує його лише на чергову сесію міської ради.